Доброго усім дня, друзі, субота. Субота гарна, така приємна, сонячна, не гаряча і не холодна. Раз субота, відповідно, робота. Е, сьогодні вирішили так. Стали на картоплю, викопали і забули. Сподіваюся, що все у нас вийде. Але <laughs> у мене перед тим, ще як іти на город, ранок почнеться дещо з процедури однієї. Не перестаю милуватися своїми чорнобривцями, але вибігла на город, <laughs> швиденько назриваю кілька, так, що було іще таких, більш таких темнішеньких шукаю. У мене їх небагато, чомусь вони у мене такі усі світло-жовтенькі. От, для чого чорнобривці? Зараз е, кружку запарю кип'ятком, постоїть і швиденько вип'ю. Порадила одна людина, настійливо так радила, рекомендувала, пий, тому що вони зміцнюють судини, зменшують тиск на судини. От, і при такому стані, як у мене, що вже то таблетки, то вколи, то таблетки, то вколи, а толку мало, думаю, буду пробувати народний метод, буду пробувати чорнобривці. Е, прочитала, я послухала рекомендації, потім прочитала про чорнобривці, виявляється, що дійсно мають дуже багато властивостей таких е, цілющих, лікарських. Раніше не використовувала, але сьогодні, нині ось буду починати. Так, крушечка, крушечка, чорнобривчики. Залила і беру з собою відразу цю кружечку на город. Поставила на тючках, хай собі тут настоюється і разом прохолодає, щоб я потім отак взяла очі, заплющила раз і випила. А сама з граблями ось що у нас робиться. Ще, напевно, що зараз хрін ось цей прийдеться трішки вирвати. От, щоб легше було копалці. І ще ж ось яка частина картоплі не загребана. То поки там діти собі ще чаюють, Юра кавує, поки зараз налаштує трактор, виїде, прицепчика вивезе, то я думаю, що я, ну, можливо, не все, можливо, і не все загребу, тому що трішки є що гребти. От, але е, основну частину все ж таки я справлюся до тих пір.
І стаємо сьогодні, як порівняно з минулим роком, порівняно з минулим роком, взагалі не, не так багато цієї картоплі, як було. Частинка вже викопана. І я думаю, що ми зараз станемо, аби так дружненько, аби ще сили здоров'я, і ми викопаємо в себе і ще десь допоможемо.
Я всіх тебе. Я всіх тебе можна закопувати. Не копай, диви, зараз буду копати.
Все, давайте за відра і збирати. О, у нас починається движуха. <laughs> Іван, Іван бізнесмен, самий старший. Гроші заробляти прийшов.
Мама, я тут, я тут не впав там на повороті.
А відро твоє де? То добре, здрасті.
Давай, Іван, треба по цьому рядку пройти.
То соточка за що буде? Давай бігом по відра, бігом.
Машка, бігом відро позбирайте цього рядка. Бач, бо зараз я її буду притоптувати.
Так, почали діти висипати. Ну, сьогодні хочу сказати, що багато хто картоплю копає в селі. Кругом, кругом гудуть, кругом люди з відрами. І ще додам, що сьогодні набагато краще картопля копається, як до дощу. Оце після дощу. Дуже гарно. Немає вже такого груді, як було. Земля розсипається. Картоплю в рядку видно. Дивишся тако, то ще й гарна картопля геть по рядку. Так, збиральників побільшало, як мурашки по всьому рядку. Але то ще нічого проти того, хто в мене став картоплю загрібати. Юрасик. Юрасик каже, дай граблі, я покажу, як гребти. <laughs> Це ще в нас колись Людмилка маленькою казала, дай покажу як.
Ой, привіт!
Юрко, привіт, це хто я
<laughs> Це вже так показав, то я ще не роздивилася.
Привіт!
Граблі візьми. Граблі бери. Бачите?
Болить дуже, болить серце дуже.
Вже серце болить.
Іду таблетку вип'ю.
Саме почали.
Як побачу, як вони тяжко роблять, то аж серце заболіло.
<laughs>
Я б так не робив.
Так, Іванко назбирав, висипає.
А там хтось ой!
Ой, не получилося. <laughs> Назбируй знов. <laughs> Ленка, що там?
Я не позорю.
Ще не втомилась?
Я не позорю.
Так, помічників більше є.
Якщо я отако зараз, то її не треба збирати.
Ану, ану.
Диви, мама, висипай, пів пів питання.
Висипай, давай. Піввідеречка. О! <laughs> І так не получилося. <laughs> Ще й прицеп впав. Ваня, все, ти вже сьогодні зірка.
Да, зірка, сіно, зв'язда, сіно.
<laughs> Позагрібала. Поки всі збирають, іду пропити чорнобривчики. Навіть дуже і нічого на смак. Можна пити. Так, самі головні помічники у нас на городі в колисках <laughs> їздять. Беру відро і йду до них. Так, трішки ми не розрахували, причіп не влазить. Петя, висипається вже через верх, не сип. Ви яку картоплю губимо. Так, їсти буде що. Зараз десь мішки ще везуть. Досипемо, ще пару мішків буде. Так, є мішки. Юрасик заїхав на останній рядок. Діти стійко <laughs> витримали цю каторгу. Хто збирав, хто он менших заколіхував, вже сплять. Ну, але хочу сказати, що вони даремно не працюють. Ми завжди стараємося вчити, що гроші з неба не падають і тим більше не крадуться. Тому Ось їхній заробіток кожному. Я вважаю, що ми робимо правильно. Вони повинні знати, що якщо вони попрацювали, значить вони, відповідно, і заробили. Зараз <laughs> на останній рядок усі накидаються. Прицеп повний повнітенький. Повний повнітенький і ще буде в кілька мішків. Слава Богу, голодні не будемо, слава Богу. Викопали, так як, так як я і говорила, коли вставали, що е, сьогодні потрібно викопати і забути про те, що вона на городі. Ще вона полежить, влежиться, тому що трішки підгниває є, зустрічається так. От. А тоді будемо перебирати і вже тоді аж у погріб. Зразу в погріб ми ніколи не, не всажаємо картоплю.
Мамо, потомитесь. Сьогодні трошки потомитесь, хоч заробити.
Ми згорнули.
То я там скільки мені двадцять казав рядків, да, звик?